Містере Крейг, рада познайомитись. У Лондон ми для вас привезли подарунок. Це українська вишиванка.
Oh my goodness me,
Сподіваюсь, вам сподобається.
Яка вона гарна, дякую.
that's very beautiful. Thank you.
Це, звісно, не костюм від Тома Форда, як носить Бонд у фільмі, але це ручна робота.
Very beautiful.
Щиро дякую.
Thank you very much indeed.
Сподіваюся, ви коли-небудь її вдягнете.
І не сумнівайтеся, обов'язково вдягну.
You bet I will.
Уже 10 років для всього світу ви Джеймс Бонд. «Спектр» – ваш четвертий фільм у цій ролі. А сам ви не стали за ці роки трохи Бондом? Ця ж роль, напевно, накладає відбиток відповідальності, адже усі чекають від вас чогось супернеймовірного.
Yes, but that's a challenge.
Це виклик, надзвичайний виклик.
It's a good challenge that I think that
Коли працюєш над такою роллю, прагнеш постійного самовдосконалення.
working on a job like this,
Хочеться бути ще кращим Бондом, ніж раніше.
trying to do better than what you've done, and I think that when you have that, when you have success,
І коли твоя попередня робота була успішною, вона сподобалася людям, це надихає та надає сил.
Я знаю, що під час зйомок ви зазнали серйозних травм, адже в кадрі, як завжди, було багато трюків, бійок, переслідувань. Як почуваєтеся зараз?
I don't know if it was any harder, but we shoot for eight months, which is a very long time.
Ви знаєте, найскладніше – це не травми. Ми знімали 8 місяців, досить довго.
I think the hardest thing is just to be away from home, family.
Дуже важко бути далеко від дому. Я сумував за своєю родиною. Але я все одно дуже люблю свою роботу та отримую від неї велике задоволення.
But actually, while you're filming and while you're working, there's no time to think of anything.
Роль агента 007 зобов'язує бути бездоганним. Як тримаєте таку відмінну фізичну форму?
Так, Бонд повинен бути бездоганним.
I go to the gym an hour a day, every day.
Я щодня ходжу до спортзалу. З цього починається кожен мій день.
That's how my day starts.
Жінки – важлива тема будь-якої серії Бондіани. Цього разу вашою партнеркою стала Моніка Белуччі, всесвітньо визнаний секс-символ. Чи не ревнувала вас дружина, акторка Рейчел Вайс?
Ні, дружина не ревнує. Ми ж обоє актори і обоє звикли до цього за ці роки акторської роботи.
We're both very used to this, and we've done this for many, many years.
Одна з колишніх подружок Джеймса Бонда – українка Ольга Куриленко. Чи підтримуєте ви стосунки з Ольгою? Чи стежите ви за її кар'єрою зараз?
На жаль, у нас різні графіки, і підтримувати тісні стосунки не вдається. Але очевидно, що в неї все прекрасно. Гарні фільми, сильні ролі.
Чи порівнюєте ви своїх напарниць, жінок Бонда, в кожній серії? Чи не складно пристосовуватися до кожної нової подружки? За 4 фільми їх вже набереться з десяток.
I don't compare.
Я ніколи їх не порівнюю.
I never, never compare. That would be a terrible thing to do.
Це було б жахливо з мого боку.
No, but I mean, for this movie with Monica and also with Léa, we just wanted to get the best we could, the best actors we could for the role, and they're both incredibly beautiful.
Для цього фільму обрали неймовірних жінок: Моніка, Леа Сейду. Вони прекрасні акторки, мені неймовірно пощастило працювати з ними.
У цьому фільмі Бонд, як завжди, багато подорожує. Мексика, Австрія, Італія. Ви також любите подорожувати. Після прем'єри «Спектру» вам, мабуть, потрібно трохи перепочити. Куди плануєте поїхати?
Home.
Додому, просто додому.
Just home, yes.
Це те місце, де я хочу зараз бути.
That's where I want to be.
Цього вам і бажаю. Дякую дуже.